У вересні любителі квітів приступають до посадки цибулинних рослин, щоб наступної весни насолодитися яскравими фарбами перших квітів, які прикрашають пробуджується природу. Тюльпан королівський квітка, без якого складно уявити весняну клумбу. Жоден первоцвіт не може зрівнятися з ним за різноманітністю форм, витонченості і багатства відтінків, від ніжних пастельних до яскравих, сліпучих. Крім того, жодна ранньоквітуча культура не володіє такою кількістю видів, як тюльпан. Ми вже розповідали про те, як з'явилися тюльпани, як за ними доглядати і як зберігати цибулини взимку. Сьогодні поговоримо про те, як правильно садити тюльпани, а також розглянемо найпопулярніші види цих дивовижних і прекрасних цибулинних рослин. Перш ніж перейти до термінів і правил посадки, допоможемо вам розібратися в розмаїтті видів тюльпанів, щоб ви могли зробити правильний вибір при покупці цибулин. Початківцям квітникарям буває складно зрозуміти, які саме тюльпани їм потрібні. Тому давайте коротко розглянемо найпоширеніші види. Торочкуваті тюльпани. У квіток цього виду краю пелюсток прикрашені ажурною бахромою, схожою на тонкі голочки. Форма і кількість пелюсток можуть сильно відрізнятися в залежності від сорту. Забарвлення буває однотонною або багатобарвною, з широкою палітрою відтінків, всі кольори, крім чорного. Квітки можуть бути простими або махровими. Пелюстки щільні, що робить ці тюльпани стійкими до негоди. Торочкуваті тюльпани діляться на ранні, середньо і поздноцветущі. Кожен вид цвіте близько трьох тижнів. Махрові тюльпани. Їх ще називають піоновідними через схожість з квітками півонії. Цей вид з'явився в Голландії два століття тому в результаті випадкового перезапилення різних тюльпанів. В результаті частина оцвітини перетворилася в додаткові пелюстки, що зробило квітки об'ємними, схожими на півонії. Махрові тюльпани бувають ранніми і пізніми. Ранні невисокі, до тридцяти сантиметрів, пізні, великі, висотою до сімдесяти сантиметрів. Цвітуть вони більше двох тижнів. Лілії цвіті тюльпани. Один з найдавніших і популярних видів. Їх квіти мають унікальну форму, що нагадує лілію, звідси і назва. Лілії цвіті тюльпани високі від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. У них масивне стебло і велика квітка. Пелюстки подовжені, з загостреними краями, які під час цвітіння відгинаються назовні, посилюючи схожість з лілією. Квітки відрізняються яскравим забарвленням однотонної або багатобарвної, з переливами і плавними переходами відтінків. На клумбах краще виглядають в групових посадках, а не рядами. Цвітуть майже три тижні і прекрасно виглядають в букетах.
Прості ранні тюльпани. Самий невибагливий вид. Невисокі, компактні рослини, до тридцяти п'яти сантиметрів, які зацвітають одним із перших, в середині або кінці квітня. Забарвлення ніжне, з переважанням теплих тонів. Квітки невеликі, чашоподібної або келихоподібної форми. Цвітіння триває майже три тижні. Прості пізні тюльпани. На відміну від ранніх, це високорослі рослини з великими келихоподібними квітками яскравого однотонного або багатобарвного забарвлення. Їх часто використовують для озеленення газонів і міських клумб. Цвітіння може бути одиночним або багатоквітковим, на одному стеблі утворюється до семи бутонів. Серед сортів багато ряболисті. Цвітуть не менше трьох тижнів. Попугайні тюльпани. У них незвичайні хвилясті, порізані пелюстки, що нагадують пір'я птахів. Забарвлення яскраве, багатобарвне. Рослини високі, до дев'яноста сантиметрів, з величезними квітками. Цвітуть в кінці травня близько двох тижнів. Попугайні тюльпани ніжні, бояться протягів і вітру, тому їх потрібно захищати. Тюльпани тріумф. Один з наймолодших видів. Великі квітки, прості або махрові, можуть бути різної форми, найчастіше келихоподібної. Забарвлення різноманітно однотонне або багатобарвне, іноді з незвичайними переливами. Рослини високі, від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, з декількома міцними квітконосами до п'яти штук. Цвітуть з кінця квітня два-три тижні. Важлива перевага тіньовий тривалість, тому їх можна садити на затінених ділянках. Зеленоцвіті тюльпани. У всіх сортів цього виду на пелюстках є зелені штрихи або смуги, при цьому основне забарвлення може бути будь-хто. Рослини високі, до дев'яноста сантиметрів, цвітуть поодинокими великими келихоподібними квітками. Цвітіння пізніше в кінці травня, триває до двадцяти днів. Коли садити? Дуже важливо правильно вибрати терміни посадки. Конкретні дати залежать від регіону та клімату. Якщо посадити тюльпани занадто рано, вони почнуть рости восени і замерзнуть взимку. Але й затягувати не варто, пізно посаджені рослини навесні будуть відставати в рості, а квітки будуть дрібніше. Орієнтуйтеся на температуру ґрунту, не вище плюс дванадцяти градусів. Цибулинам потрібно не менше чотирьох тижнів до холодів, щоб вкоренитися. У більшості регіонів України тюльпани садять з сімнадцятого по тридцяте вересня. Місце для посадки. Найкраще тюльпани цвітуть на сонячних, добре прогріваються ділянках. Не садіть їх у низинах або місцях із застоєм води. Рівень ґрунтових вод повинен бути не ближче двох метрів від поверхні.
Найкраще робити високі клумби сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ґрунт. Вона повинна бути родючою, легкою, добре пропускати воду і повітря, з нейтральною кислотністю пі ейч сім. Кислий ґрунт потрібно нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на шість квадратних метрів. При підготовці клумби внесіть на квадратний метр два відра компосту або перепрілого гною, два відра піску, відро листової землі, дві столові ложки суперфосфату, півтори столові ложки сірчано-кислого калію, літрову банку деревної золи. Посадка. Глибина посадки залежить від ґрунту. На важких два діаметра цибулини. На легких три діаметра. Відстань між цибулинами шість-сім сантиметрів. Садіть тюльпани групами, враховуючи колірну гамму, щоб клумба виглядала гармонійно. Також звертайте увагу на терміни цвітіння різних сортів, щоб цвітіння було безперервним. Після посадки не поливайте клумбу, інакше цибулини можуть почати рости. Термін вирощування на одному місці. Тюльпани не можна вирощувати на одному місці більше чотирьох років. Інакше вони втратять сортові ознаки, квітки стануть дрібними, а рослини почнуть хворіти через накопичення хвороботворних мікроорганізмів в ґрунті. Ми розповіли про різні види тюльпанів і про те, як їх правильно садити. Тепер давайте розглянемо кращі сорти з нашої колекції. Бахромчасті тюльпани. Вечірній дзвін. Солодкий рай. Травневий ліс. Ліловий кристал. Кондіос. Медовий місяць. Махрові тюльпани. Ранні, Пінк Сайз, Авангард, Колумбус, Негритянка, Фокстрот, Тульський пряник. Пізні, бузковий досконалий, Пепток, Міранда, Анжеліка і абрикоси, бананове морозиво, морозиво, піоновий жовтий, помаранчева принцеса, Нірвана, Анжеліка, набір, набір з трьох сортів, Анжеліка, Маунт Такома, королівські володіння. Лілії цвіті тюльпани. Залитий рум'янцем. Нескінченна любов. Грай гармонь. Сонет. Йохан Кройф. Прості ранні тюльпани. Рубіновий принц. Абрикосовий. Рубіновий червоний. Цукерковий принц. Аристократ, набір. Прості пізні тюльпани. Набір з двох сортів рожевий діамант, королева ночі. Попугайні тюльпани. Темпераментний, набір. Кариби. Тюльпани тріумф. Корона.
Хотпанс. Помаранчева династія. Слава. Акварель. Цікавість. Хранитель таємниці. Міріада, набір. Аттіла графіті. Негріта. Ідеальна пара. Калгарі. Новий дизайн. Принцеса Ірен. Сонячний принц. Тюльпан Фостера. Пурісіма. Тюльпани Дарвінові гібриди. Набір з п'яти сортів: рожеве враження, золотий апельдорн, берег слонової кістки, червоне враження, смугастий апельдорн. Тюльпан Грейга. Адіс. Зеленоцвіті тюльпани. Китайський квартал. Крапчаста корона. Тюльпани багатоквіткові. Щаслива родина. Анна Флер, махровий. Тюльпани махрові бахромчасті. Відрада. Кватар. Тюльпан Рембрандете. Знатний вельможа. Тюльпан Кауфмана. Шекспір. Детальніше про ці сорти ви можете дізнатися на нашому сайті.